Борадор – це собака змішаної породи, яка поєднує в собі характеристики двох популярних порід – бордер-коллі та лабрадор-ретривера. Ці собаки відомі своїм інтелектом, атлетизмом і ласкавим характером, що робить їх чудовими компаньйонами та сімейними улюбленцями. Завдяки змішаному походженню, борадори можуть успадковувати поєднання рис обох батьківських порід. Вони часто мають гострий інтелект і стадні інстинкти бордер-коллі, а також доброзичливу і лагідну поведінку лабрадора-ретривера. Таке поєднання робить їх швидкими у навчанні та охочими догоджати, що робить їх собаками, які добре піддаються дресируванню. Борадори – собаки середнього та великого розміру з пропорційною та атлетичною статурою. Зазвичай вони мають щільну подвійну шерсть, яка може бути різних кольорів, включаючи чорний, коричневий, шоколадний та їх комбінації. На шерсті також можуть бути білі відмітини, що додає їм привабливого вигляду. Однією з визначальних рис борадорів є їхні виразні очі, які часто є сумішшю пильного і напруженого погляду бордер-коллі та теплого і душевного погляду лабрадора-ретривера. Вуха, як правило, середнього розміру, а хвіст сильний і виляє, коли собака щаслива або грається. Борадори, як представники схрещених порід, мають міцне здоров'я, хоча вони можуть успадкувати деякі потенційні проблеми зі здоров'ям, притаманні їхнім батькам. Регулярні фізичні вправи та збалансована дієта мають важливе значення для підтримання їхньої фізичної форми та здоров'я. Завдяки високому рівню інтелекту та енергії, вони процвітають в активних домогосподарствах, які можуть забезпечити їм розумову та фізичну стимуляцію. Борадори відомі своєю доброзичливою і ласкавою вдачею, що робить їх чудовими сімейними улюбленцями. Зазвичай вони добре ладнають з дітьми і добре уживаються з іншими домашніми тваринами, якщо їх правильно соціалізувати з раннього віку. Вони також віддані і захищають свою сім'ю, що робить їх чудовими сторожовими собаками. Борадори, як робочі собаки, люблять виконувати завдання і досягають успіху в різних видах спорту та діяльності. Вони вправні у тренуваннях зі слухняності, аджиліті, флайболу і навіть у випробуваннях з пастухування. Залучення їх до стимулюючої діяльності допомагає тримати їхній розум гострим і запобігає поведінці, пов'язаній з нудьгою. Що стосується догляду за шерстю, то борадори зазвичай помірно линяють, особливо під час сезонних змін. Регулярне розчісування допомагає підтримувати їхню шерсть здоровою і вільною від ковтунів. Крім того, регулярний догляд за зубами, підстригання кігтів і чистка вух є невід'ємною частиною догляду за собакою. Отже, Борадор – це фантастичне поєднання інтелекту бордер-коллі та доброзичливого характеру лабрадора-ретривера. Їх любляча і віддана вдача в поєднанні з високим рівнем енергії робить їх ідеальним вибором для активних сімей, які зможуть забезпечити їх любов'ю, увагою і фізичними вправами, необхідними для процвітання.